Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В Кривому Розі балістика. Високоточні потвори прямо влучили в чотирьохповерховий житловий будинок на тридцять дві квартири. Пише Вілкул. Київ, вся Україна замість Різдва вже третій рік в загальному траурі. Екстрені служби працюють. На жаль, готуємось до важких новин. Багатоповерхівка знищена повністю. Крім того, вже в сто тридцять перший мільйонний раз кажуть, що Росія може вдарити «Орешником». Так званій новій ракеті «Кедр Орешник», якою Росія вдарила по Дніпро щонайменше сім років. Про це повідомляє Defense Express, посилаючись на аналіз уламків, передає Freedom. За даними видання, низка військових експертів, аналітиків зійшлися на думці, що новий «Орішник» – це насправді комбінація ракет «Ярс» і «Тополь». На одній з деталей ракети, якою супротивник вдарив по Дніпру двадцять першого листопада, знайдено серійний номер, дата дванадцяте квітня сімнадцятого року. Цей факт свідчить про те, що сама ракета була зібрана в зазначений період. Зазначимо, сімнадцятий рік відповідав планам розпочати серійне виробництво ер ес двадцять шість «Рубіж», в якому і бачать справжню назву «Орешника». Але в березні вісімнадцятого року в Москві було ухвалено рішення скасувати постачання ер ес двадцять шість на озброєння. Також це означає, що розробку «Орешника» розпочали значно раніше, бо сімнадцятий рік – це виробництво конкретної деталі. А ось креслили цю ракету, вочевидь, на початку дві тисячі десятих, але, на жаль, в окупантів багато інших смертоносних ракет, можливо. Одразу після атаки по Україні в підмосковній Коломні Б П Л А атакував конструкторське бюро, а в Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ, приліт Б П Л А по пороховому заводу. І так по порядку. В місті Коломна на південному сході Московської області, Росія, двадцять четвертого грудня лунали вибухи. Про це повідомили російські пабліки. Пропагандистський ресурс ер еф Меш повідомив, що за його даними вибух стався неподалік конструкторського бюро машинобудування. Попередньо працює П П О, збито безпілотник, написали пропагандисти. За даними пропагандистів, рух поряд із заводом в Коломні перекрито. На місце прибули машини пожежників ем ен ес. Джерела стверджують, що пряме попадання по цехах таки було. Пошкодження дороговартісне озброєння. Пошкоджено дороговартісне обладнання. Щодо порохового заводу, місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопед, а дехто навіть бачив Б П Л А. Росія в коментарях уточнила, що горить п'ятий цех заводу. Пишуть, що він був найбільшим, там було багато пороху. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Що ж, війна має перенестись на територію ер еф. Про це в інтерв'ю розповів Кирило Буданов. Буданов заявив, що війна має перенестись туди, звідки прийшла. Чудова ідея, війна має бути перенесена на іншу територію, заявив він. Він додав, що чим ширшими будуть операції, тим краще. Тепер це вже як у шахах, цуцванг. Що б вони не зробили, все одно буде стратегічний програш. І навпаки, розуміють, що це вже неможливий стратегічний програш України. Це нереально, вважає Буданов. Голова ГУР наголосив, що Росія перетворилась на дипломатичного вигнанця. Її економіка перебуває в дуже поганому стані, а військова машина виявилась мильною бульбашкою. Кремль в світі ніхто не боїться. Вони ж розвінчали міф про все. Вони просто зруйнували віру в російську зброю. Вона стає дешевшою в світі, зазначив Буданов. На його думку, міжнародній спільноті слід повернутись до мови цифр і фактів і визнати, що багато побоювань щодо Росії, її місця у ролі і світі є міфом. І розмовляти з ними треба саме виходячи з того, ким вони є, а це дешевий ресурсно-сировинний придаток світу, наголосив очільник ГУР.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.